Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на канал. Отже, ми робимо всі разом каталог автомобілів бізнес-класу по низу ринку. Навіщо ходити годинами по автобазару і вибирати собі авто, якщо можна просто зайти на наш цей канал, відкрити плейлист бізнес-клас по низу ринку і оглянути авто, яке вас цікавить. В майбутньому ми будемо робити також і інші плейлисти, буси, малолітражки. Отже, на огляді у нас сьогодні автомобіль бізнес-класу Peugeot шістсот сім. Ось є низ ринку тисяча сімсот гривень, дві тисячі, але вони не діючі. І навіть цей автомобіль за дві тисячі триста має якісь там поломки. Можна собі на Авторіа подивитися. Ще раз повторю, їх є вісімдесят автомобілів в Україні на Авторіа. Отже, оцей автомобіль вже проданий за дві з половиною тисячі. Бачите, дві тисячі перший рік. Ось я подивився за дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят наступний, так би мовити, по ціні. Подивіться, як він виглядає. три літра, газ, бензин. Мужик каже, що кожаний салон, чистий, без пошкоджень, не накурений, їздила дружина, ходова зроблена, все нормально. Там задня гума якась трошки, мотор шепче, ідеально, так би мовити, приємно їхати. Газ четверте покоління, уявіть собі, протитуманки. Ну, просто бомбезніша машина. І от подивіться, як вона виглядає. Гляньте, будь ласка, який прекрасний стан. Ось. Тут, тут ззаду, подивіться, які фари гарні. Тут. Правда, це седан, треба мати на увазі, що трошечки незручно туди буде холодильник грузити. Або якісь там пральні машинки. Але, дивіться, то просто слів нема. Коробка передач яка. Дивіться, яка торпедо. Дивіться, яка дверна карта. Бачите, от біля ручки так зроблено, ніби як в Мейбаху. Такому дуже-дуже дорогому. Подивіться, який, які, так би мовити, крісла шкіряні. Цей салон тільки тисячу доларів коштує. Дивіться, які ззаду крісла. Е, еко, ево-коврики ті, такі ніби. Отже, шановні друзі, майте на увазі, що є такі прекрасні автомобілі. Можете собі взяти на заміточку. Якщо захочете, так би мовити, вступити в клуб успішних та таких людей, так би мовити, вищого, вищого, так би мовити, рівня, то майте на увазі, що є такий автомобіль. Це, звичайно, я жартую, але реально автомобіль класний і дуже мало людей про нього знає. Я, наприклад, давно цей автомобіль не бачив у нас у Львові. Хоча вони їздять. Ось подивіться, триста, це дизельок в Тернополі продає хлопчина. І якщо подивимося від самих дорогих, які є, це за вісім тисяч дві тисячі четвертий рік. Подивіться, який бомбезніший вигляд. сім з половиною тисяч, бачите, які вони дорогі. Ну, можливо, вони тут в такому аж супер-супер стані. Ті перші за три тисячі, можливо, не в аж ідеальнішому стані, але все одно, якщо їздити не більше ста кілометрів за годину, міняти масло вчасно, то вона, машинка ця буде служити і служити. Все, дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал. В коментарях напишіть, будь ласка, що вас цікавить, з яких автомобілів, можливо, разом якийсь і зробимо ще огляд. До побачення.